Ранку.
Доброго ранку.
Доброго вам ранку.
Пані Олександра, ми для вас підготували також зарплатню, так що ви не переймайтеся, ви намагаєтеся давати чесні відповіді, да, зарплата в конверті вас очікує.
Доброго ранку. В конверті.
Да? Знову ж таки, в залежності від того, як ви будете відповідати.
Залежно від того, які будуть відповіді.
От. Так що, ну що ж, почнемо. Скажіть, будь ласка, пакет антикризових законів, соціальні виплати для населення будуть скорочуватися. Правильно?
Е, не всі.
Які, добре, які самі будуть урізані соцвиплати?
Ну, в першу чергу, це стосується виплат сім'їв з дітьми.
Угу.
Е, тобто, якщо ми говоримо про те, що ви згадували сьогодні вже в передачі, це виплати по народженню дитини.
Угу.
Е, в принципі, на першу дитину виплату збільшили, а тепер вона буде становити уніфікована сума сорок одна тисяча двісті гривень.
Скільки зараз вона становить?
А раніше була?
Раніше було двадцять прожиткових мінімум е, да, для першої дитини, потім шістдесят для другої дитини, сто двадцять для третьої дитини.
Тобто було двадцять, збільшили до сорока однієї.
Е, тобто тепер ми маємо що? Ми маємо уніфіковану виплату для кожної дитини, яка виплачується протягом трьох років. Оскільки ця виплата виплачується протягом трьох років, те, що скасували, це виплату по догляду за дитиною до трьох років.
Угу.
А, ну, якщо врахувати, що ця виплата становила приблизно сто тридцять гривень найчастіше, і тільки через суди мами могли добитися більшої виплати, то, в принципі, ми самі розуміємо, що ці сто тридцять гривень погоди не робили, і тому е, те, що виплачується допомога протягом трьох років, вона уніфікована, це не є так погано. Зрозуміло, що е, для тих, хто очікує там другу, третю дитину, це вдарить по кишені, але, в принципі, сказати, що е, це дуже погано, я не можу. Можна згадати, що, в принципі, виплату по народженню дитини було збільшено там у дві тисячі п'ятому році.
У дві тисячі п'ятому році.
Так.
Угу.
І йшлося про те, що це стимулюватиме більшу народжуваність дітей. Цього не сталося. Тобто народжуваність, наприклад, у дві тисячі дев'ятому році зросла чисто через те, що криза була, і багато матусь, які відкладали народження дитини, які втратили там роботу або що, просто використали цей час, наприклад, для того, щоб нарешті народити дитину.
Ми про це в курасанах також говорили і на цьому зауважили, да, що не, не часто від грошей це питання залежить. Втратив роботу, можливо, будеш продовжувати. Які ще соціальні виплати будуть скорочувати?
Те, що буде ще зроблено, прожитковий мінімум підвищено з січня, і більше протягом цього року його підвищувати не будуть.
Зараз який прожитковий мінімум у нас встановлений?
Він залежить від того, яка це група, тобто в середньому десь біля тисячі гривень, тобто дев'ятсот з чимось гривень – це для мінімальна пенсія, тисячу там сто з чимось – це мінімальна зарплата, тобто воно залежить від того, яка, від демографічної групи, скажімо так. І е, просто раніше передбачалося, що протягом року чотири рази буде підвищено цю прожитковий мінімум.
Це було заплановано колишньою владою, так?
Так.
Угу.
Зараз це скасували, тобто підвищили з січня, і поки що ми це заморозили.
А на який рівень мала, коли минула влада підвищити цю зарплату?
Там переважне збільшення було в кінці року, я зараз точно не пам'ятаю цифри, я перепрошую.
Ну, це невелике і велике збільшення.
І ну, там було гривень сто.
Гривень сто.
Але знову ж таки на кінець року. Тобто сказати про те, що це протягом року відчувалося, важко. Але е, проблема в чому? Проблема в тому, що підвищення прожиткового мінімуму означає підвищення мінімальної заробітної плати, підвищення мінімальної пенсії, підвищення е, ще ряду соціальних виплат.
І це ж має бути пропорційно.
І це має бути пропорційно. Зважаючи на те, що все ж таки на великих підприємствах використовується так звана тарифна сітка, база, в якій це мінімальна зарплата, тобто суттєве підвищення мінімальної зарплати тисне на фонд оплати праці на підприємстві. А за часів, коли економічна ситуація дуже погана і, скажімо так, попит на продукцію наших підприємств і внутрішній і зовнішній залишається слабким, таке суттєве підвищення було б шкідливим, на жаль.
Угу.
Тобто я розумію, що мінімальна зарплата є досить низькою в Україні і прожити, як ви правильно зазначали, нею дуже важко. Але принаймні це дозволяє людям залишитися з роботою більше, ніж якщо ми підвищуємо заробітну плату, фонд оплати праці на підприємстві збільшується, тобто витрати збільшуються в той час, як доходи не дуже, то більше все ж таки людей мають шанс отримати, залишитися з роботою.
Угу.
Причому те, що ми бачимо з минулого року, наші підприємства намагаються таки утримати робочу силу, не звільняти настільки легко.
Угу.
Це ми бачимо по тому, що рівень безробіття не збільшився минулого року, саме не зареєстрований, а той, який ми маємо реальний. І крім цього, збільшилася частка працівників, які перебувають в неоплачуваних відпустках, або їм скоротили робочий графік, тобто вони працюють скорочений тиждень.
Або в Збройних силах України перебувають, да?
Ну, збройне – це нова тенденція, але їх не так, по-моєму, ще багато.
Да, да. Скажіть, будь ласка, скорочення зарплат бюджетникам, бюджетникам саме, скорочення, да.
Так. Бо обіцяли, що з червня будуть підвищувати.
Ні, підвищення Б П В П, а про скорочення.
Справа в тому, що, знову ж таки, не йдеться про чисте скорочення саме базової зарплати.
Ну, зрозуміло.
Тобто її буде збільшено. Те, що відбулося, те, що відбулося, наприклад, на сьогодні, це тим самим державним чиновникам не виплачують надбавки.
Хитро будуть робити. І, і їм не будуть виплачувати впродовж року?
Впродовж року це будуть розглядатися.
Надбавки конкретно за що? Тому що є категорії, правильно?
Багато надбавок зараз не сплачується. Багато хто отримав зараз от за останні два місяці, це просто гола зарплатня.
Голу зарплатню.
Ага, ну це суттєво вдарило, да.
Це вдарило, в принципі, по кишенях.
А що ж стосується лікарів, вчителів, да, працівників... Е...
Поки що їм, якщо виплачують, то виплачують вчасно. Є затримки зарплат, але знову ж таки через те, що заробітна плата вчителям, лікарям виплачується з місцевих бюджетів. І в нас там є проблеми.
Є проблеми, ну, з місцевим бюджетом.
Ну, вони почалися ще минулого року, коли, в принципі, з місцевих бюджетів, ну, їхні гроші на казначействі заморожували, і в результаті в них не було грошей вчасно заплачувати, платити зарплату.
Угу.
Тобто це проблема, яка не вирішена. Тобто, на жаль, те, що ми маємо на сьогодні, це те, що в бюджеті реально мало коштів.
Надбавки будуть урізатися лікарям, не, не, не працівникам бюджетної сфери, да?
Ну, це працівники бюджетної сфери.
Ну, да, вибачте, лікарям, да.
На сьогодні це питання повністю не вирішено, скажімо так.
Угу.
Намальовані гроші, як завжди.
Ну-ну-ну.
Справді.
Питання не вирішено, так.
Як у нашій державі все.
Тобто питання не вирішено, як завжди, в цій державі, тому що
А, ви, ви сказали...
Забираю.
е, з одного боку е, Намагаються це зробити, і в плані дій на сто, сто днів, тобто в плані, тобто кроків уряду, тобто на сто днів, було передбачено, що певні надбавки ці будуть урізані. Поки що їх не урізали. І зараз йде суперечка, оскільки, якщо ми говоримо, наприклад, про тих самих лікарів, на, урізати їм надбавки, ну, особливо нема куди, тому що базова зарплата настільки низька, що, ну, як вони будуть далі працювати?
Але у нас по... Це ваше, урізати нема куди, але все може статися.
Ну, звичайно.
У нас все може статися.
двісті п'ятдесят у вас сьогодні зарплатня за вашу консультацію.
Так.
Дякуємо.
Але знову ж таки податки ми утримуємо, да, утримуємо з вас, будь ласка, двісті п'ятдесят курасанів.
Розпишіться, будь ласка.
Розпишіться. Розписатися можете, зарплата ж в конверті навіть отут на газеті. Розпишіться, будь ласка.
Бачите.
Да. З конвертами боремося. Друзі,
Олександра Бетлій сьогодні в нашій студії давала консультації для наших глядачів і експерт Інституту економічних
Добре, дякую. До побачення.
візьміть.
досліджень та політичних консультацій. До речі, зарплатню можна тільки у нас конвертувати. Апельсини, мандарини, банани.
Я зрозуміла, це нам завтра.
Ні, ні, це вам. Дякую.
Залишайтесь з нами, друзі, далі буде цікаво.